Ні секунди спокою в Москві і Московській області. Туди знову прилетіли безпілотники і атакували росіян. Про наслідки вибухів і, власне, самі вибухи зараз розкажемо і покажемо. Лишайтесь з нами. Отже, в ніч на 22 серпня Москву знову атакували безпілотники. В області пошкоджено автомобілі та багатоповерхівку. Про це повідомили в Міноборони РФ, пише РІА Новості. Далі цитую. Два БПЛА обнаружены и уничтожены средствами ПВО над территорией Московской области. Еще два БПЛА обнаружены средствами ПВО и подавлены комплексами РЭБ, потерпели крушение на территории Брянской области. Кінець цитати. Повідомляється, що звуки вибухів було чути в московському районі Строгіно та у місті Красногорськ, що у Підмосков'ї. Власне, мер Москви Собянін повідомив, що було збито два БПЛА. Далі цитую. ПВО сбили два ударных беспилотника. Один в районе Красногорска, другой в районе Часов. Кінець цитати. Момент вибуху безпілотника у Красногорську потрапив на камери відеоспостереження. Вибух був такої сили, що тряслися шибки. В деяких будинках, а якщо бути точними, то у багатоповерхівці на Красногірському бульварі вибуховою хвилею вибило кілька віконних рам. Крім пошкодженого фасаду і вікон 25-поверхівки, біля будинку також побило припарковані поруч автівки. Уламки безпілотника розкидало по подвір'ю. Вибух також чули жителі московського району Строгіно. Після вибуху у небі видно дим. Крім того, московські аеропорти Внуково та Домодєдово оголосили режим «Килим» і знову тимчасово припинили роботу. Нагадаємо, що напередодні аеропорти також зупинили свою роботу по всій області. Понад 90 рейсів затримали або скасували через чергову атаку БПЛА. Якщо пам'ятаєте, то кремлівська пропагандистка Маргарита Симоньян вчора заявила, що безпілотник, який збили в Істринському районі, впав біля її сусідів і навіть розповіла про постраждалих і руйнування на суміжній вулиці. Пропагандисти переконують, що вчорашній дрон зачепив антенну тарілку. Росіяни заявили, що начебто український безпілотник намагався атакувати вежу зв'язку в Московській області. За їх словами, безпілотник намагався атакувати вежу зв'язку в селі Покровське. Сама вежа розташована за 500 метрів від житлового сектора. Друзі, пишіть свої здогадки щодо цього, як думаєте, яка мета таких частих атак на Москву та чи мають вони ефективність? Ми ж, звісно, слідкуємо за подіями і будемо тримати вас в курсі, тому також підписуйтесь, ставте вподобайки, і ваша підтримка нам важлива.